Зараз ми розкажемо, з чого все почалось. Все почалося, коли мені було всього два місяці. Я тоді якраз і полюбив драться чи щось таке. Да, самі бачите. Да, тоді, мені кажеться, мама мене не дуже полюбила. Ну і ладно. Тут мені вже тринадцять років, та мене дуже часто били. Та я хотів побити кожного, хто був в цьому районі. Тоді, кстати, я й знайшов свою шляпу. Е, Потім піднявся та подумав, що треба успокоїтися. І якраз в той день я вже захотів з- записатися на бокс. Щось сталося вже в вісімнадцять років, е, та е, якийсь я за клуб записався, і там був якийсь е, тренер, який постійно говорив: "Терпи, терпи", якийсь терпіло, чи щось таке. Хоча сам навряд ли він щось зміг. А перший мій бой був вже в двадцять років. Тоді я бився.